Всім привіт! Чудовий недільний ранок. Не ранок, ні, вже не ранок, вже 12 година дня. У мене сьогодні відповідальна місія. Необхідно віднести гроші за квартиру. Ну, і я ж вам обіцяла, що буду вам розказувати, скільки коштує, що і скільки коштує. 600 євро за квартиру ми платимо. Я вже це казала і не один раз в минулих відео. В цьому місяці необхідно сплатити за воду за 3 місяці. У нас вийшло 65 євро. І що ще? Інтернет 20 євро і 12 євро за світло. До речі, я спитала у господарки квартири, чому так мало за світло, на що її чоловік відповів, що він поміняв нам постачальника, електропостачальника, і тепер був Ібердрола, а тепер Репсоль, наче так називається. Тому так мало. <laughs> Ось, тому йду, вийшло майже 700 євро, йду віддавати. Так що так, одягнулася, подивилася, що на вулиці ще 16 градусів тепла. Одягнулася так тепло, а вже йду і настільки спекотно, тому що на сонці просто дуже-дуже спекотно. До речі, чуєте, як тяжко мені дихати? У мене досі зберігається нежить. Знаєте, є прикол, що якщо лікувати нежить, він буде 7 днів, а якщо не лікувати, то тиждень. Так оце і в мене. Хоча я і капала, і пшикала тими спреями, але нічого не допомагає. А ще Аліса сьогодні, ні, вчора ще прокинулася, і також вона від мене заразилася цією болячкою. Тепер в неї також нежить. Ой, не встигли ми вилікувати ту нудоту, як вже необхідно лікувати нежить. Такі справи. Знімаю для вас трішки Аліканте, як бачите, сьогодні неділя. І взагалі нічого не працює. Ну, як взагалі нічого не працює? Ні, якісь кафешки працюють, але магазини всі зачинені. Тому і на вулиці мало людей. Хоча не знаю, як там в центрі. Може, в центрі є, але в цих районах порожньо. Так, ну це щось новеньке. Цей парк ремонтували, декілька місяців, ви бачите. Тут також є бомбосховище. А я не пам'ятаю, чи було воно, чи ні в минулому році. Я не бачила. А зараз зробили. Ви розумієте, до чого ми йдемо? <laughs> Я в шоці. Я не знаю, може хтось не дивився моє минуле відео. Я розповідала, що українців останнім часом почали водити на екскурсії до бомбосховищ. Як ви бачите, зробили новий парк і також воно тут є. Може, воно тут і було, я не пам'ятаю, але зараз можна знайти його тут, якщо вам необхідно.
Так прикрасили Аліканте до Нового року, ну але ж день і не видно. Так, знову переривається відео. Дивіться, який гарний будиночок. Ресторан, а там, напевно, що готель. Але мене завжди цікавила ось ця частина. Чому вони нічого не зробили з цією стіною? Так, ну більшість місць зачинена. Кафешки функціонують, але, як бачите, дуже мало людей. Та і сьогодні і потік машин також досить маленький. Я йду на зупинку транспорту, хочу поїхати в магазин і купити пельмені. Аліса чогось не хоче їх. Але ми сьогодні будемо цим вечеряти або обідати. Треба якось приїхати сюди у вечірній час. Я думаю, що тут так гарно. Але чомусь ввечері немає бажання їхати в центр міста. Зняла для вас ціни на пельмені, досить різні і дуже важко розібратися, тому що товару дуже багато і цінників дуже багато. Потрібно дуже уважно слідкувати, що ви там берете. Я шукала з курячим фаршем, але не знайшла, тому взяла з яловичиною. Ну і ціни на гречку за 800 грамів 3,30, 3,20. І хто шукав вишню в Іспанії, вона є, але її можна купити в українських або в російських магазинах. В цінниках знову якийсь бардак, тому ціни я вам не підкажу, але там від 5 євро стартували, тому я думаю, що десь в цьому районі. Так, сіла тут біля дороги і, можливо, буде чути, як їздять машини. Ну, немає другого місця, я хочу вам показати. Я замовила Алісі омепразол. Що хочу сказати? Дивіться, бачите, ціна 43 євро. Це повна вартість. Але так як у Аліси 40% знижка, тому їй продали за 17,23. І так як є капсули і є таблетки, але немає, саме сиропів, немає в рідині, так скажемо, цього препарату, тому його потрібно замовляти і його будуть робити. І вона сказала, що в понеділок вона мені подзвонить і скаже, чи можна приходити, чи ні за цим препаратом, чи коли він буде. Тому що до понеділка, я замовляла в п'ятницю, і до понеділка вона не знала, точну дату, коли можна буде прийти. Так, сказала, що в понеділок. Ну, будемо чекати дзвінка. Так, ну і поки сиджу, хочу вам швиденько показати, що я купила в магазині. Я купила равіолі за 5,85. Взагалі ціна і стартує з цієї, тобто, і вище. Ті зазвичай пельмені, що ми їмо, вони майже 9 євро. Але сьогодні я купила <laughs> равіолі. Ну, такий вибір. Далі, Це шоколадні там батончики такі, ну не батончики, а булочки. Пан тостадо – це сухарики, флінт. Ната – це сметана за євро 95. Пан далі це батон і енельдо – це укроп. Ну, я побачила, що є укроп, то й взяла. Тут батон, ось ці равіолі, тут кілограм. Ось оці штучки шоколадні. Ну, Алісі погано, але все ж таки я даю їй ось це в школу, ну, щоб запаковано було. Я не знаю, що більше давати. Може, ще яблучко можна, може, що захоче, але все ж таки купляю їй щось і таке. Флінт з сиром. Далі що ще? Сметана. Ось така, 21%. І побачила, що на касі продають кріп, тому взяла, ну, я не знаю, я, напевно, що його поріжу та покладу в морозилку, тому що іноді буває такий час, коли потрібно. Ось вчора варила борщ і дуже хотіла додати туди його, але в мене його не було. А сухий, ти чомусь не купила, коли був час, а тепер вже побачила, що є свіжий, то краще ж свіжий купити. Ось такі покупочки. Бачите, яка господиня. Замість того, щоб піти купити фарш та зліпити пельмені, я пішла їх та й купила. Так, ціную свій час. <laughs> Дівчата, я бажаю всім здоров'я, гарного настрою та побачимось вже у наступних відео. А ви, якщо є у вас бажання, напишіть, будь ласка, які ви полюбляєте пельмені, чи ви їх ліпите самостійно, чи ви їх купуєте. Взагалі, які ваші вподобання. Всім гарного дня!